Буття, глава тридцять восьма. У той час Іуда відійшов від братів своїх і оселився поблизу одного одоламитянина, якому ім'я Хира. І побачив там Іуда дочку одного хананеянина, якому ім'я Шуа, і взяв її і ввійшов до неї. Вона зачала і народила сина, і він нарік йому ім'я Ір. І зачала знову, і народила сина, і нарекла йому ім'я Онан. І ще народила сина третього, і нарекла йому ім'я Шела. Іуда був у Хезиві, коли вона народила його. І взяв Іуда дружину Ірові, первісткові своєму, ім'я їй Фамар. Ір, первісток Іудин, був неугодний перед очима Господа, і умертвив його Господь. І сказав Іуда Онану: увійди до дружини брата твого, одружися з нею, як дівер, і віднови сім'я братові твоєму. Онан знав, що сім'я буде не йому, і тому, коли входив до дружини брата свого, виливав сім'я на землю, щоб не дати сімені братові своєму. Злом було перед очима Господа те, що він робив. І він умертвив його, і сказав Іуда Фамарі, невісті своїй: після смерті двох синів своїх живи вдовою в домі батька твого, доки підросте Шела, син мій, тому що він сказав: у розумі своєму не помер би і він подібно до братів його. Фамар пішла і стала жити в домі батька свого. Минуло багато часу, і померла дочка Шуї, дружина Іудина. Іуда, утішившись, пішов у Фамну до охоронців худоби його, сам і Хира, друг його, одоламитянин. І повідомили Фамар, говорячи: ось свекор твій іде у Фамну стригти худобу свою. І зняла вона із себе одяг удівства свого, покрила себе покривалом і, закривши, сіла біля воріт Енаїма, що на дорозі до Фамни, бо бачила, що Шела виріс, і вона не дана йому за дружину. І побачив її Іуда, і прийняв її за блудницю, тому що вона закрила лице своє, і не впізнав її. Він повернув до неї і сказав: я увійду до тебе, тому що не знав, що це невістка його. Вона сказала: що ти даси мені, якщо увійдеш до мене? Він сказав: я надішлю тобі козеня з отари моєї. Вона сказала: чи даси ти мені заставу, поки пришлеш?
Він сказав: "Яку дати тобі заставу?" Вона сказала: "Печатку твою, і перев'язь твою, і тростину твою, що в руці твоїй". І дав він їй, і ввійшов до неї, і вона зачала від нього. І, вставши, пішла, зняла з себе покривало своє й одягла в одяг удівства свого. Іуда ж послав козеня через друга свого, одаманитянина, щоб взяти заставу з руки жінки, але він не знайшов її, і запитав жителів того місця, говорячи: де блудниця, що була в Енаїмі, при дорозі? Але вони сказали: тут не було блудниці. І повернувся він до Іуди і сказав: я не знайшов її. Та й жителі місця того сказали: тут не було блудниці. Іуда сказав: нехай вона візьме собі, аби тільки не стали над нами сміятися. Ось я посилав це козеня, але ти не знайшов її. Минуло близько трьох місяців, і сказали Іуді, говорячи: Фамар, невістка твоя, впала у блуд, і ось вона вагітна від блуду. Іуда сказав: виведіть її, і нехай вона буде спалена. Але коли повели її, вона послала сказати свекру своєму: я вагітна від того, чиї ці речі. І сказала: впізнавай, чия ця печатка і перев'язь, і тростина. Іуда впізнав і сказав: вона правіша за мене, тому що я не дав її Шелі, синові моєму, і не впізнав її більше. Під час пологів її виявилося, що в утробі у неї близнюки, і під час пологів її з'явилася рука одного, і взяла повитуха і нав'язала йому на руку червону нитку, сказавши: цей вийшов першим. Але він повернув руку свою, і ось вийшов брат його, і вона сказала: як ти подолав собі перешкоду? І наречено йому ім'я Фарес. Потім вийшов брат його з червоною ниткою на руці, і наречено йому ім'я Зара. Буття, глава тридцять дев'ята. Йосиф же відведений був до Єгипту, і купив його з рук ізмаїльтян, які привели його туди, єгиптянин Потифар, царедворець фараонів, начальник охоронців. І був Господь з Йосифом, він був успішним у справах і жив у домі господаря свого, єгиптянина. І побачив господар його, що Господь з ним і що в усьому, що він робить, Господь у руках його дає успіх. І здобув Йосип благовоління в очах його і служив йому. І він поставив його над домом своїм, і все, що мав, віддав до рук його. І з того часу, як він поставив його над домом своїм і над усім, що мав, Господь благословив дім єгиптянина заради Йосифа. І було благословення Господнє на всьому, що мав він у домі і у полі його.
І залишив він усе, що мав, у руках Йосифа, і не знав він при ньому нічого, крім хліба, який він їв. Йосиф же був красивий станом і красивий лицем, і звернули погляди на Йосифа дружина господаря його, і сказала: «Спи зі мною». Але він відмовився і сказав дружині господаря свого: «Ось господар мій не знає при мені нічого в домі, і все, що має, віддав у мої руки. Немає більшого за мене в домі цьому, і він не заборонив мені нічого, крім тебе, тому що ти дружина його. Як же зроблю я це велике зло і згрішу перед Богом?» Коли вона щодня так говорила Йосифу, а він не слухав її, щоб спати з нею і бути з нею, трапилося в один день, що він увійшов у дім робити справу свою, а нікого із домашніх тут у домі не було. Вона схопила його за одяг його і сказала: «Лягай зі мною». Але він, залишивши одежу свою в руках її, побіг і вибіг геть. Вона ж, побачивши, що він залишив одяг свій у руках її і побіг геть, покликала домашніх своїх і сказала їм так: «Подивіться, він привів до нас єврея насміхатися над нами. Він прийшов до мене, щоб лягти зі мною, але я закричала гучним голосом. І він, почувши, що я здійняла крик і закричала, залишив у мене одяг свій, і побіг, і вибіг геть. І залишила одежу його у себе до приходу господаря його в дім свій, і переказала йому ті самі слова, говорячи: «Раб єврей, якого ти привів до нас, приходив до мене насміятися наді мною. І говорив мені: ляжу я з тобою, але коли почув, що я підняла крик і закричала, він залишив у мене одяг свій і втік геть. Коли господар його почув слова дружини своєї, які вона сказала йому, говорячи: так вчинив зі мною раб твій, то спалахнув гнівом. І взяв Йосифа господар його і віддав його у в'язницю, де утримувалися в'язні царя. І був він там у в'язниці. І Господь був з Йосифом і простягнув до нього милість, і дарував йому благовоління в очах начальника в'язниці. І віддав начальник в'язниці в руки Йосифові усіх в'язнів, що перебували у в'язниці, і в усьому, що вони там не робили б, він був розпорядником. Начальник в'язниці і не дивився ні за чим, що було у нього в руках, тому що Господь був за Йосифом, і в усьому, що він робив, Господь давав успіх.